І бажаємо, щоб здоров'ю, в мирі, з братньою любов'ю відтепер ішов нам час.
І так півдня. 31 грудня волонтери бігали палатами центрального госпіталю, не минали жодну і несли хоч трошки новорічного дива тим, для кого Новий рік перестав бути святом.
А що, нормально? Що, ти нічого. Головне, що живий, що можу його зустрічати.
Денис із Хмельниччини після боїв за Слов'янськ сьомий місяць лежить, але лежить як принц, ліжко як ялинка, обвішане тризубами і пухнастим дощиком.
Нам потрібна Емка.
Сніжинка-волонтерка рветься його обіймати і зазирає, який у бійця розмір футболки.
Гордимося, що у нас є такі великі українці.
Да, ви наші герої.
Самі звичайні, все нормально.
І віримо,
Волонтер Дід Мороз витягає з мішка футболки з тризубами.
Та це нормально. Що сіськи видно, що качаю.
Але бійці вже й без того задаровані.
Все дарят, тут даже все не успеваю рассматривать.
Іван із Запоріжжя в році, що минає, на війні втратив обидві руки, але усмішка у нього від вуха до вуха. Він особливо пишається пінгвіном, подарованим київською дітворою, і мріє про те саме, що й усі.
Хочу мира. Хочу мира. Скорейшего мира.
У компанії з дідом і Снігуркою під тягарем подарунків пересувалися також вгодована лисиця, пірат і ельф у кольорах правого сектора.
Я абсолютно счастлива и гармонична.
Тут жодної передноворічної метушні.
У нас особа дієта, насчет спиртних напоїв у нас суворо заборонено.
Компот будем пить.
Щось придумаємо.
До вас родичі приїдуть сьогодні?
Я не знаю. Ні, навряд чи.
І вони зовсім не нарікають, що їм життя перепаскудила війна і страшний 2014.
Цей рік – це рік змін. Хоч нічого наче й не змінилося, але змінились ми самі. Якщо ми змінились, то ми змінимо весь світ.
Вони тиснуть руку Діду Морозу, затримують в обіймах снігурку. Для багатьох госпітальних пацієнтів сьогодні справді новорічне диво, бо уперше за багато місяців вони вийдуть на світ Божий і поїдуть додому.
Я уже хочу жену и ребенка сегодня увидеть. Всем большой привет военным передаю своим 11 батальону большой привет. Вот. От ихнего солдатика.
Будемо їсти олів'є. Саме головне, не без того.
Для Наталки новорічне диво, що її 20-річний син, який досі не міг самостійно дихати і їсти, тепер може, хоча й повністю паралізований.
Не рухаються ні руки, ні ноги.
Ігор 3 місяці у реанімації. Відтоді мама Наталя живе не на Львівщині, а в київському госпіталі.
Рік такого нещастя.
Сьогодні вона з ложки годуватиме свого сина тим, що й завжди. Він не замовляв новорічного меню.
Новий рік зустрічати. Звичайний день.
А для Ніни Андріївни новорічне диво, що її 25-річний син Сашко розплющив очі. Він уже 4 місяці як у комі.
Ну, він ще не розмовляє, він на апараті дихання.
Батьки Сашка зустрінуть 2015-й не на рідній Чернігівщині, а поряд із сином у реанімації інфекційного відділення центрального госпіталю.
Думаєте, він знає, що сьогодні Новий рік?
Я думаю, що він знає.
Дід Мороз не зміг проникнути у реанімацію, але, можливо, його слова дійсно Богу у вуха.
Щоб здоровими були,
Подолати все змогли.
В нього взагалі немає такої думки, що він не буде ходити. Тільки віра, тільки те, що встане.
Вірю я в чудеса, вірю я в Бога.
Ольга Петрів та Віктор Сніжко, 5 канал.